Дорогі браті і сестри в Христі, радію, знову скажу, що можу сьогодні бути разом з вами, служити для вас цю божественну літургію і разом з вами святкувати сьогодні свято верховних апостолів Петра і Павла. Ми чули сьогоднішнє Євангеліє. Ісус питає своїх апостолів, за кого мене мають люди? Хто я є для людей? Знаємо, що життя Ісуса, життя апостолів, то не було легким життям. То було життя, в якому їх супроводжували і випробування, в якому їх супроводжував певний хрест, в якому Ісуса супроводжують люди, які відповіли на Його запрошення. Адже кожен з апостолів почув цей голос «Іди за мною» і своїм життям дав певну відповідь. Сьогодні Ісус питає апостолів, хто я є для людей? А потім наступне запитання, хто я є для вас? І так ми сьогодні, застановляючись над святом Верховних апостолів, дивлячись на життя апостола Петра, апостола Павла, які своїм життям дали добру відповідь на запрошення Ісуса, можемо також себе питати, ким для мене є Ісус? Яку я відповідь даю Ісусові на це запрошення, хто я є для тебе? Так багато людей у різні часи давали різну відповідь. Правда, для когось Ісус є вчитель, для когось Ісус є Спаситель. І кожен можемо перераховувати цей список далі і далі. Ким є Ісус сьогодні для мене? Яку я відповідь можу дати Ісусові на це запитання? Сьогодні апостол Петро каже: Господи, Ти є Христос, Син Бога живого. Коли подумаємо, чи важко це було сказати Петрові?
Важко це було сказати Петрові чи ні?
Думаю, важко.
Думаю, важко. З одного боку, сьогодні людина може і легко скаже, хто є для ме-, для неї Ісус. Може навіть визнає, як Петро, ти є Христос, ти є Син Бога Живого. Але потім подивлюся на своє життя, подивлюся на свої щоденні вчинки, подивлюся на своє щоденне побутове життя і лише тоді можу сказати, чи я говорю правду. Бо часто я можу говорити одне, правда? Але жити зовсім інше. Часто це можемо сьогодні помітити. Як часто людина говорить одне, але робить інше. Говорить про любов, але не вистачає любові. Говорить про справедливість, а часто сама не є справедливою. Говорить про світло, а часто не є носієм цього світла. Браті і сестри, сьогоднішнє наше завдання не тільки визнати словом, хто є для мене Ісус. Моє завдання сьогодні показати життям, хто є для мене Ісус. Дати, як кажуть, то свідоцтво. Свідоцтво щоденного життя має свідчити, ким я є і хто є для мене Ісус Христос. Кажуть, мало себе називати християнином. Потрібно показати приклад християнина у щоденному житті. Тому, браті і сестри, сьогодні, застановляючись над прикладом верховних апостолів Петра і Павла, які визнали, які дали добрий приклад, які показали, хто вони є своїм життям. Кожен з нас також даймо не тільки визнання словом, але визнання життя. Своїм власним прикладом. Покажи, хто ти є.
Ти є Христос, Син Бога живого. Нехай це буде гасло сьогоднішнього дня, нехай це буде гасло нашого життя, щоби словом, прикладом показати, хто ми є насправді. Тож вітаю вас з цим святом, всім вам і собі бажаю тої відваги наслідувати верховних апостолів, втілювати те наше визнання до щоденного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!